Готуємо запіканку з хека. Беремо сімсот грамів філе, ріжемо на шматочки, ось такі. Окремо готуємо заливку для цього хека. Беремо одне яйце, одну чайну ложку солі, ось, це столова, це чайна ложка солі, триста грам розтопленого масла. Додаємо відразу приправу. Я беру приправу курячу, ось так вона виглядає. Там є трохи гострого перцю. Я даю дві чайні ложки. Одну, другу. Це приправа для курки. Тепер додаємо кетчуп, столову ложку. Ось столова ложка кетчупу. Також додаємо столову ложку вершків десятипроцентних. Столову ложку вершків. Тепер обов'язково збиваємо вінчиком або вилкою. Вливаємо в хек нарізаний. Тепер обов'язково додаємо половинку груші. Ми її дрібно наріжемо. Додаємо грушу до хека. Я думаю, ще кусочок можна груші додати.
Тепер ретельно вимішуємо. Готувати ми будемо на водяній бані. При температурі сто шістдесят градусів вставимо щуп в запіканку, і коли буде температура в запіканці сімдесят три градуси, духовку вимкнемо. До речі, я забула дати, треба ще столову ложку борошна треба дати. Зараз ми дамо. Бо це ж запіканка. Ось так. Запіканку ми будемо викладати в форму, в якій будемо класти пергамент. Такої форми буде достатньо. Духовка у мене вже нагріта до ста шістдесяти градусів. Зараз ми готуємо форму для запіканки. Ось так викладаємо пергаментом. Легенько втрамбовуємо. Водяна баня виглядає ось так. Сюди ми наливаємо гарячу воду до половини форми, ставимо запіканку і в духовку на сто шістдесят градусів, щоб всередині запіканки була температура сімдесят три. Для цього ми користуємося термометром зі щупом. Ось такий термометр із щупом. Вставляємо запіканку і ставимо в духовку. Ось це готова запіканка.
Звичайно, принципова позиція кажемо дуже безпечні. Ось це той сигнал.